Одним із ключових завдань реалізації національної стратегії розвитку освіти, а також виконання соціальних ініціатив президента України є різнобічна допомога та спеціальна освіта для дітей, що мають особливості в розвитку. Цій категорії дітей у Кривому Розі приділяється належна увага. Сім'ї, де вони виховуються, отримують необхідну кваліфіковану допомогу. Розширюється мережа закладів освіти, де створюються спеціальні групи.
Ми маємо достатню кількість груп для дітей з порушеннями зору, з порушеннями опорно-рухового апарату, слуху. І на сьогоднішній день кількість таких груп становить 213 проти 204 у минулому році. Діти отримують кваліфіковану допомогу фахівців, мають відповідні умови для того, щоб гідно входити в соціум.
Сьогодні в родинному клубі "Барвінок" відбулася зустріч батьків з представниками міської психологічної, медико-педагогічної консультації та педагогами і психологами НВК номер 278. Такі заходи, як свідчить практика, допомагають знаходити дієві шляхи подолання дитячих проблем.
Консультація наша діагностує, виявляє і визначає програму, за якою треба навчатися дітям з особливими освітніми потребами. І для того, щоб вони змогли підготуватися до школи, щоб війти в соціум, нам потрібна не тільки робота педагогів, а саме партнерська взаємодія з батьками. Без родини, без батьків, без їхньої допомоги нам не справитися з тими проблемами, які є в їхніх дітей.
На базі навчально-виховного комплексу номер 278 вже створено 6 груп для дітей з особливими потребами. Ще одну планують відкрити тут з 1 січня. Батьки задоволені: у спеціальних групах до розвитку кожної дитини особливий підхід і увага.
Я очень рада, что мой ребенок попал в этот садик, и нам очень нравятся педагоги. Такие встречи дают поддержку, во-первых. То есть мы понимаем, что мы не одни. А такие встречи дают какую-то дополнительную информацию о методах реабилитации, о методах лечения. Мы делимся опытом родителей между собой.